Слово Боже — це світильник для ноги у темну ніч. Це спасіння, шлях у вічність, найдорожча в світі річ.
Це свята велична книга, сам Господь її писав. Свою волю і веління через Біблію нам дав.
Ви читайте Слово Боже, в ньому є життя для всіх, воно вас очистить може виказати, що є гріх.
Полюбіть святе Писання, його в серці бережіть, і у вірі, і в признанні щиро Господу служіть.
Боже Господи Ісусе, на колінках я молюся, всі гріхи мені прости і від лиха захисти. Просвіти моє серденько, щоб вчилося гарненько.
Щоб у школі і вдома не робила зла нікому, щоб тата шанувала, щоб матусі помагала, щоб жили всі здорові, завжди мирі і любові.
Кожен день такий цікавий, дощик падає чи сніг, хмарки в небі кучеряві, хто таке створити міг? Хто дарує радість дітям, хто їх любить, береже, і один на всьому світі знає серденько твоє. Радіємо, співаємо, Ісуса прославляємо, чудова пісня ця, хай лине до Творця. Радіємо, співаємо, Ісуса прославляємо, чудова пісня ця, хай лине до Творця.
Як нам можна не радіти і не славити Творця? Зранку сонечко нам світить, і щасливі ти і я.
Ми візьмемося за руки, заспіваємо разом пісні.